Щоденна програма вивчення одного вірша з Євангельського богослов'я. Із міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щиро вітаємо всіх Божих слуг. Цю програму веде пастор Енгуєн Мінь Ньют. Нехай Господь і надалі благословить вас у цей день, 26 грудня 2024 року, даруючи рясні благословення та мир. Перед початком вивчення євангельського богослов'я у Святому Письмі дозвольте спершу пояснити, що означає вивчати євангельське богослов'я на основі Біблії. По суті, це означає вивчення триєдиного Бога, тобто Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Це також означає вивчення атрибутів, властивостей Трійці, властивостей Отця, Сина та Святого Духа. Дорогі друзі, Бог є святий. Він закликає нас входити в Його брами з подякою. Проте, перш ніж це зробити, ми маємо усвідомити, що Бог святий, Його святість виявляє нашу гріховність. Адже гріх не може перебувати перед Його святістю. Ви маєте зрозуміти, що гріх віддаляє людину від Бога і потрібне покаяння, аби наблизитися до Нього у поклонінні. Бог є всезнаючим. Він знає все про нас, зокрема всі наші помилки і гріхи. Усе, що завдає вам болю, йому достеменно відоме. Бог закликає вас чесно зіткнутися з вашими труднощами і передати їх йому. Бог є всюдисущим. Повсюдна присутність Бога нагадує нам, що немає місця, де ви могли б уникнути Його присутності, де б ви не жили, що б не робили чи думали. Бог перебуває там, бачить усе і знає все. Коли ви приходите до Нього, Він прагне визволити вас від тривог і безнадії. Бог є справедливим. Його справедливість вимагає покарання за гріх. Проте через Ісуса Христа ви можете отримати прощення. Бог бажає допомогти вам отримати прощення, щоб ви не були засуджені за свої гріхи. Бог є люблячим. Хоча Бог справедливий і святий, Він водночас є Богом любові. Саме Його безумовна любов є причиною, чому Він вас кличе. Коли ви усвідомлюєте власну безпорадність і повертаєтеся до Бога в покаянні, Він прощає вас і приймає як свою дитину. Псалом 99, 105 нагадує нам, що Його милість триває вічно. Це свідчить про незмірну Божу любов до тих, хто кається і приходить до Нього. Бог є вірним. Він завжди виконує свої обітниці і ніколи не змінюється.
Своєю вірністю Він показує, що завжди готовий пробачити і благословити тих, хто повертається, щоб поклонятися йому. У Псалмі 99, 105 підкреслюється Божа вірність, коли проголошується, що його любов і милість тривають повіки. Саме ця вірність гарантує нам відновлення стосунків із ним і що ми зможемо й далі шанувати його і поклонятися йому. Якщо ви бажаєте отримати прощення і стати Божою дитиною, помоліться так: Господи Ісусе, я каюся перед Тобою, прости всі мої гріхи, даруй мені вічне життя і допоможи мені поклонятися Тобі. Або ви можете відвідати найближчу євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Амінь. Зверніть увагу, що це план першого рівня, який складається з чотирьох основних пунктів: пояснення біблійного тексту, розкриття атрибутів Божих, застосування у повсякденному житті, заклик до відгуку. Розпочнімо новий день зі Слова Божого. Сьогоднішній уривок взято з Псалму 99, у деяких перекладах 100. Вірші від 4 до 5. Входьте в брами Його із подякою, на подвір'я Його з хвалою. Дякуйте Йому, благословляйте ім'я Його, бо Господь добрий, і милість Його вічна. Сьогоднішня тема для роздумів – Господь спасає тих, хто поклоняється Йому. Псалом 100 – це духовна поема, що закликає всіх людей у світі поклонятися і дякувати Богові, адже Він є Творцем, Господом усіх народів і джерелом життя. Особливо у віршах 4 та 5 псалм підкреслює важливість поклоніння і вдячності в Божій присутності. 1. Пояснення тексту. Вірш 4. Входьте в брами Його із подякою, на подвір'я Його з хвалою. Це не просто релігійний обряд чи зовнішній акт поклоніння, а запрошення до особистих і живих стосунків із Господом. Коли віряни поклоняються Йому, вони мають приходити з подячним і радісним серцем, щоб відчути Його присутність та силу у своєму житті. Вірш 5 пояснює, чому ми повинні поклонятися Господу, бо Господь добрий і милість Його вічна. Навіть коли ми приходимо до Нього з покорою і каяттям, Він залишається люблячим, милосердним і добрим Богом. Він гідний нашого поклоніння завдяки своїй безумовній любові та доброті до своїх дітей. Поклоніння – це не лише виконання обряду, а й вираження нашої вдячності Богові. Коли ми усвідомлюємо Його доброту та милосердя, наші серця природно сповнюються вдячністю та хвалінням. Це природна реакція глибокої подяки, коли ми бачимо Його турботу і любов у своєму житті. Фраза «милість Його вічна» підкреслює, що любов і вірність Божа ніколи не змінюються. Це закликає вірян приходити до нього з довготривалою довірою та відданістю, знаючи, що його милість вічна. Ми можемо приходити з упевненістю і безперервно дякувати йому від щирого серця.
2. Висновок. Вірші 4 і 5 із Псалму 100 наголошують, що поклоніння й подяка Богові – це не просто зовнішні дії, а відображення живих і особистих стосунків із Ним. Ми поклоняємось Йому, бо Він добрий, справедливий, милостивий, і Його любов ніколи не змінюється. 3. Застосування у повсякденному житті. Приходьте до Бога з вдячністю та хвалінням. Робіть це не лише тоді, коли все добре, а й у важкі моменти. Поклоняйтеся Йому щиро, виражаючи вдячність у молитві й повсякденних вчинках. Довіряйте Його вічній милості. Він завжди готовий прощати. Ставте свою надію на Його незмінну любов за будь-яких обставин. Підбадьоруйте одне одного дякувати та хвалити Господа. Будьте вірними та вдячними Йому щодня. Псалом 100 від 4 до 5 закликає нас поклонятися Господу з вдячним серцем, довіряти Його доброті та милості, які ніколи не припиняються, та жити в щирому поклонінні перед Ним. Дорогі віруючі, Бог є святий, Його святість – це абсолютна досконалість. У ньому немає ані гріха, ані темряви. У Псалмі 99, у деяких перекладах 100, вірш 5, проголошується, що Господь Єгова є добрий, що свідчить про його святість. Саме ця святість допомагає нам зрозуміти, що гріх не може існувати в його присутності. Коли ми стикаємося з абсолютною святістю Бога, не можемо не визнати свого гріха і власних недоліків. Бог є всезнаючий. Він знає все, від найпотаємніших думок у нашому серці до всіх учинків, які ми вчинили. Псалом 99, 100, 4 заохочує вірян дякувати і прославляти Господа. Бо Він добрий, і його милість триває повіки. Всезнання Бога означає, що Він досконало обізнаний з усіма нашими помилками, зокрема тими, які ми, можливо, приховуємо від інших, знаючи, що Бог всезнаючий і ніщо не може сховатися від нього. Вірян закликають до покаяння та визнання своїх провин за весь цей час. Ми не можемо уникнути факту, що Бог усе бачить, і покаяння є першим кроком до очищення серця та відновлення нашого поклоніння Йому. Бог є всюдисущий, Він присутній повсюди, немає місця, де Його немає. Всюдисущість Бога нагадує нам, що Він завжди поруч у будь-якій ситуації і досконало знає всі наші вчинки. Псалом 99, 100, від 4 до 5 закликає вірян поклонятися Господу, бо Він завжди тут і має достатньо сили, щоб діяти в нашому житті. Усвідомлення того, що Бог завжди поруч і все бачить, нагадує нам, що Він знає навіть ті моменти, коли ми не надаємо належної першості поклонінню Йому. Бог є справедливий, усі його дії засновані на праведності. Через гріх ми не можемо повною мірою поклонятися Богові. Псалом 99, 100, 5 підкреслює Божу доброту і праведність.
що означає, його справедливість вимагає покарання за гріх, але також пропонує прощення завдяки Ісусу Христу. Божа справедливість запевняє, що гріх не залишиться непоміченим. Проте через жертву Ісуса Христа ми можемо отримати прощення. Тож віряни мають повернутися до чистого поклоніння і прославлення Його. Бог є люблячий. Він любить нас безумовною любов'ю, і Його милість триває вічно. Псалом 99, 105 виокремлює Божу любов, демонструючи, що, попри нашу гріховність, Він усе одно любить нас і дає нам можливість покаятися та повернутися до Нього. Коли ми усвідомлюємо безумовну Божу любов, то більше не боїмося Його святості і справедливості, адже знаємо, що Господня любов огортає нас і прощає, якщо ми щиро каємося. Бог є вірний, Він завжди дотримується своїх обітниць і ніколи не змінюється. Його вірність виявляється в тому, що Він охоче прощає і благословляє тих, хто повертається, щоби поклонятися Йому. У Псалмі 99, 105 підкреслено вірність Господа, коли сказано, що Його любов і милосердя вічні. Його вірність запевняє, що наші взаємини з Ним можуть бути відновлені і що ми можемо продовжувати прославляти і поклонятися Йому. Дорогі друзі, Бог є святий. Він закликає нас входити в Його брами з подякою. Проте, перш ніж це зробити, ми маємо усвідомити, що Бог святий, Його святість виявляє нашу гріховність. Адже гріх не може перебувати перед Його святістю. Ви маєте зрозуміти, що гріх віддаляє людину від Бога і потрібне покаяння, аби наблизитися до Нього у поклонінні. Бог є всезнаючим. Він знає все про нас, зокрема всі наші помилки і гріхи. Усе, що завдає вам болю, йому достеменно відоме. Бог закликає вас чесно зіткнутися з вашими труднощами і передати їх йому. Бог є всюдисущим. Повсюдна присутність Бога нагадує нам, що немає місця, де ви могли б уникнути Його присутності, де б ви не жили, що б не робили чи думали. Бог перебуває там, бачить усе і знає все. Коли ви приходите до Нього, Він прагне визволити вас від тривог і безнадії. Бог є справедливим. Його справедливість вимагає покарання за гріх. Проте через Ісуса Христа ви можете отримати прощення. Бог бажає допомогти вам отримати прощення, щоб ви не були засуджені за свої гріхи. Бог є люблячим. Хоча Бог справедливий і святий, Він водночас є Богом любові. Саме Його безумовна любов є причиною, чому Він вас кличе. Коли ви усвідомлюєте власну безпорадність і повертаєтеся до Бога в покаянні, Він прощає вас і приймає як свою дитину. Псалом 99, 105 нагадує нам, що Його милість триває вічно. Це свідчить про незмірну Божу любов до тих, хто кається і приходить до нього. Бог є вірним. Він завжди виконує свої обітниці і ніколи не змінюється. Своєю вірністю він показує, що завжди готовий пробачити і благословити тих, хто повертається, щоб поклонятися йому. У Псалмі 99, 105 підкреслюється Божа вірність, коли проголошується, що його любов і милість тривають повіки. Саме ця вірність гарантує нам відновлення стосунків із ним і що ми зможемо й далі шанувати його і поклонятися йому. Якщо ви бажаєте отримати прощення і стати Божою дитиною, помоліться так: Господи Ісусе, я каюся перед Тобою, прости всі мої гріхи, даруй мені вічне життя і допоможи мені поклонятися Тобі. Або ви можете відвідати найближчу євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Амінь.